Вітаю, друзі! Сьогодні огляд монети із серії Вищі навчальні заклади України. І монета присвячена сучасному вищому навчальному закладу, який визначив свою місію так: працюємо для нинішнього та майбутнього поколінь. Монету було введено Національним банком України в обіг <clears throat> 30 вересня 2016 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр має 31 мм. Тираж 30 тисяч примірників. Гурт рифлений. Вартість на дату виходу в обіг 30 гривень. Так, давайте розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так, зараз візьмемо якийсь нормальний фокус і ракурс. Ось так, мабуть, да? Так, значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України тризуб та напис півколом Україна. У центрі на дзеркальному тлі вертикальний герб Київського національного торгівельно-економічного університету, на стрічці якого девіз латиною SCIENTIA DIFFICILIS SED FRUCTUOSA. Наука важка, але плідна. Праворуч рік карбування 2016. Унизу номінал 2 гривні та ліворуч логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України. Переходимо до реверсу монети. Так. Значить, на реверсі монети зображено будівлю університету та розміщено написи 70 років під будівлею Київський національний півколом угорі торгівельно-економічний університет унизу. Ось така монета. І в цифрі 70, бачите, зображення якогось, мабуть, грецького чи філософа, чи кого. Ось якийсь чел. Ось так. Тож, друзі, така цікава монетка була на огляді. Бажаю всім бути розумними, досвідченими. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.